Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці декілька хвилин за читанням Святого Письма. І традиційно ж ми зараз, так як апостольські настанови, звісно, читаємо апостольські послання. І сьогодні ми продовжуємо читати одне з послань. Якщо на буднях ми читаємо з вами послідовно, і це перше послання до фесалонікійців, то по суботам, неділям ми дочитуємо фрагменти з минулих розглянутих послань. І сьогодні це друге послання до Коринфян, 8 глава. Буквально 5 віршів, уривочок невеличкий, але то і його зачитати, не опускати ж його повністю. Отже, апостол Павло пише: «Браття, сповіщаю вам про благодать Божу, дану церквам Македонії». Пам'ятаєте, у нас є послання до філіппійців. Так от, філіппійці – це було одне з центральних міст провінції Македонія. Це якби регіон, який колись становив, ну, умовно кажучи, основу Олександра, центр Македонської, <laughs> як це ж його сказати, <laughs> центр імперії, не імперії, царства Олександра Македонського, через там Македонія. От, і дивіться, тут увага на тому, що апостол Павло каже про Філіпи, ну, пише до філіппісян, до філіппійців, вірніше, це церковнослов'янської філіппісяни. Пише до філіппійців, це одна з громад церков Македонії. А в даному випадку, от в посланні до Коринфян, апостол Павло говорить в множині. Тобто цих громад було декілька. Апостол Павло, проходячи з одного міста в інше, заходив і невеличкі села, невеличкі міста, ну якби поселення, і там теж проповідував, і там теж люди приходили до Христа. Отже, він говорить про благодать Божу, дану церквам Македонії. Тобто те, що там християни не просто, ну, язичники, вірніше, в першу чергу, колишні язичники не просто послухали апостола Павла, але прийняли євангельську істину, і їм дана була благодать. От, і далі він говорить: вони, зазнаючи великої скорботи, сповнені радістю, вони у крайній бідності та дуже багаті на щирість. Засвідчую, що і по силах, і понад силу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас прийняти їхній дар, щоби бути спільниками у служінні святим. І не тільки те, чого ми сподівалися, але вони віддали самих себе спочатку Господу, а потім і нам з волі Божої. Буквально про щедрість македонців, філіппійців і інших християн з Македонії апостол Павло говорить і в посланні до фесалонікійців.
Він і там теж про них говорить. І ще зараз не пригадаю, в якому місці, але македонці дійсно, мало того, що це були християни, які були дорогі серцю апостола Павла, бо саме він їх привів до Христа. Але найбільше вони своїми вчинками, виходячи з того, що апостол Павло в різних посланнях про них згадує, вони його дуже сильно вразили своєю такою щирістю і відданістю. В даному випадку ці слова апостола Павла до коринфян звучать в контексті того, що апостол Павло очікує від коринфян, що вони зберуть кошти для допомоги християн з Єрусалимської церкви. Бачите, за великим рахунком, християни з Македонії, вони були, за своїм статусом більш біднішим регіоном, ніж регіон, де знаходився Коринф. Коринфяни були більш багатшими людьми, більш заможними. І апостол Павло тут спонукає коринфян, він говорить про більш такий економічно відсталий порівняно з Коринфським регіон Македонія, і що вони, незважаючи попри все, що вони, в принципі, не дуже багаті люди, тим не менше вони дуже швидко відгукнулися на заклик апостола Павла допомогти Єрусалимській церкві. Ну і апостол Павло каже тут: бідняки швидше, чим ви, зібрали кошти, тож я очікую від вас, що коли я прийду, ви теж вчасно зберете кошти, фінансову допомогу. Взагалі, у іудеїв був такий звичай на свято Пурім. Будь-який іудей мав знайти іудея більш бідного за себе і чимось йому допомогти. Подати подаяння або взагалі інше. Але знайти більш біднішого, більш нещаснішого, або, іншими словами, більш нужденного. Це був такий благочестивий звичай. І, в принципі, ви знаєте, він дуже унікальний за своєю ідеєю. Тому що, по-перше, ми знаємо, що багатії – це закон, напевно, пристрасті, закон людської природи, гріховної природи, враженої гріхом, що людина чим більше має, тим вона жадібніша. Не завжди, але все ж таки не дарма Господь говорив про те, що верблюду легше війти в через голчине вушко, або там через ворота, які так називали, да, в Єрусалимі, ніж багатію в Царство Небесне. Тобто багатство дуже сильно обмежує шанси людини увійти в Царство Небесне. Це не означає, що це неможливо, але тим не менше це практично неможливо. Але як в іншому місці в Євангелії буквально поруч сказано, що неможливо Богові, <laughs> заговорюсь, що неможливо людині, то можливо Богові. Тобто все ж таки і багатії можуть спастись, не без цього. Але в даному випадку саме оця ідея знайти більш бідну людину, вона спонукає будь-яку людину до того, щоб мати на своєму рахунку справи милосердя. Який би ти не був бідний, ти можеш завжди допомогти комусь. В чомусь. Не фінансами, так. Ну, візьмемо так, бідна людина, яка там, як же так, навіть приклад такий. Ну, от візьмемо, бідна селянка, да, має свою городину, там, закриває якісь соління на зиму. От вона бідна, живе на ту пенсію, ледь кінці з кінцями зводить, там, на те опалення і тому подібні речі. І от як вона може комусь допомогти? Сама ледь виживає. А з іншої сторони, вона щось там трудиться, закриває, і інший такий же бідний може взяти і принести, поділитися своїми заготовками, пригостити. І це вже теж справа милосердя і подаяння. От і все, і одна людина знайшла чим допомогти іншій. Ну, це такий, знаєте, можливо, не дуже там ідеальний приклад, але тим не менше. Тобто, от, який відображає от цю традицію на іудейську, на свято Пурім. От. Ну, апостол Павло, в принципі, тут в даному випадку він коринфянам ставить в приклад македонців. Хоча, пам'ятаєте, такий одна з основних фраз апостола Павла, яка характеризує відношення до коринфян, що вони є його славою, що він їм хвалиться, бо вони такі бусинки, що вони його тільки радують. От. І він їх ставить усім приклад. А в даному випадку тим, кого він ставить в приклад, він приводить їм в приклад інших християн, які навіть незважаючи на свій такий статус більш біднішого регіону, вже зібрали кошти. А причому, що з інших послань, які ми вже з вами буквально недавно розглядали, ми можемо побачити, що македонці не тільки зібрали кошти для Єрусалимської церкви, але ще й зібрали кошти на допомогу самому апостолу Павлу.
Бачите, от він за це, до речі, і пише. З наполегливим проханням вони благали нас прийняти їхній дар. Тобто, по суті, матеріальну допомогу апостолу Павлу. Тому що благати про прийняти допомогу Єрусалимській церкві апостола Павла не треба було. Він і так якби збирав сюди цю допомогу і передали, і слава Богу, все, я повіз в Єрусалим, якби з іншими людьми, там, довіреними особами. А тут якби вмовляли, значить, це стосувалося певної допомоги, яка безпосередньо призначалася апостолу Павлу. Ну і як він про це пише, щоб бути спільником у служінні святим. Ну тут якби всім християнам, тобто допомога і йому, як християнину, апостолу, і, ну, в першу чергу, звісно, Єрусалимській церкві. І от він навіть говорить про те, що вони віддали не тільки те, що якби їхній запал македонців. От ми, по суті, говоримо в посланні до Коринфян сьогодні про македонців. Так от апостол Павло відзначає, що в них був настільки такий потужний посил і таке потужне бажання, що в ньому вбачалось не тільки, ну, передача просто матеріальної допомоги, а те, що вони в це вкладали свою душу. Тобто він і пише, але вони віддавали самих себе спочатку Господу, увірувавши в нього, а потім і нам з волі Божої. Тобто увірилися, довірилися і виконали те, що апостол Павло їх просив, тобто зібрати допомогу іншим християнам. От невеличке таке сьогодні невеличке послання, яке ми, уривок, який ми вже і розглянули. От. Дивлюсь, у нас в чаті тут небагато, і в онлайні небагато людей, всього лише 13 зараз людей. Я радий з вами був зустрітися сьогодні, хоч і недовго за часом, але й сьогодні вихідний, і пізня година. Тож, давайте ще помолимось і будемо завершувати наш ефір. Помолимось за Україну. Так, зараз оберу молитву, яку ми прочитаємо з вами. Ось знайшов ще одну. У мене тут їх збірка. Пам'ятаєте, я вчора говорив про те, що у нас є Софійське братство зібрало такі різні молитви, які звучать сьогодні в різних храмах, в різних юрисдикцій, але звучать за Україну і за наш народ. Тож, вже пишуть Елла Прядко. Слава Ісусу Христу, дякую вам, спасибі. Андрій, Андрус, вітаю. <laughs> От.
Давайте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами, народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратись Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими, то що може проти Тебе людина? Преклони, Господи, вухо Твоє, і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Єзекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога, поразка. Даруй багатостраждальній Україні нашій мир Твій глибокий, справедливий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи і усе благе на користь душевну і тілесно подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за молитву спільну. Я сподіваюся, що Господь її почує і зглянеться як на нашу країну, на наш народ, так і в першу чергу на наших захисників. Не забуваймо за них молитися впродовж дня, пам'ятати, мати молитовну пам'ять в своєму серці за тих, хто боронить нас з вами, наших рідних, наше життя. Так, о, Андрій, тихої мирної ночі, нехай Господь оберігає наших захисників, дарує мир на нашу землю. Так, Божі слова Богу на небо. А Тетяна Хілько питає: Слава Ісусу Христу, чи завтра буде служба? Так, буде завтра богослужіння, трансляція буде, все як зазвичай. Пишіть, я опублікую анонс трансляції і вже там пишіть імена. Єдине, знаєте, що я поспостерігав, YouTube дуже часто глючить, коли ми включаємо трансляцію, формат там горизонтального відео, і в налаштуваннях ставиш, я от, наприклад, ставлю горизонтальне відео, а то YouTube глючить, то починає телефон щось, якби йому щось не подобається. І в кінцевому рахунку буває, що трансляція починається некоректно, або там це лише вертикально, горизонтально це налаштування чомусь не працює, і обрізана картинка. І ми змушені інколи перезапускати трансляцію, ну, наново створювати трансляцію. І тоді, якщо ви до її початку щось написали, я, до речі, навіть не перевіряв, чи до початку трансляції можливі коментарі. Тобто, Якщо до цього моменту або там в перші хвилини написали, то якщо ми перезапускаємо трансляцію, то може це все пропасти, ваші ці вказані вами імена. Через це от починається трансляція, і, ну, там через декілька хвилин дивитесь, що вже вона почалась, вже стабільно йде, то вже тоді пишіть імена. Це буде краще, там буквально там через 5, от 5 хвилин пройшло, можете сміливо вже писати імена, значить, все пішло добре. Тож до зустрічі завтра. Божого вам благословіння. Трансляція, дасть Бог, буде, і богослужіння. І дасть Бог, ми з вами завтра вечором зустрінемось. На все добре, до побачення, Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. І не забудьте підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками, хто не підписався. А також ви можете підтримати донатами або ставши спонсором на Ютубі. На все добре, до побачення.